Чи будете ви разом? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, чи будете ви врешті-решт разом. Так, хто ви? Спочатку, хто ви? Спочатку виходить ваш партнер, достойний чоловік, виходить самим імператором. Дуже сильно переживає і зараз збирається десь в дорогу. А ви жінка, яка чекаєте на нього. Між вами дуже велика відстань і обмеження. Немає змоги до вас приїхати, хоча планує дорогу, але не знає, чи вийде в нього, чи не вийде. Відстань і обмеження. Багато думає про вас. Ви сумніваєтеся взагалі, що у вас щось-небудь вийде. Приємно з ним спілкуєтеся, знайшли спільну мову, дуже гарно підходите одне одного, але у вас дуже багато сумнівів. Так ви тут ще підозрюєте, що ви даремно його чекаєте, тому що ви в нього не одна. А чи будете ви разом, врешті-решт? Звичайно, будете. Саме головне, щоб ви його дочекалися і ви йому довірилися. Почуття в нього до вас є, інших жінок не сприймає, тому що обрав вас. Так що у вас тут все вийде. Саме головне вірити, чекати і сподіватися. Чоловік дійсно прив'язаний до вас і хоче бути разом з вами. Він справедливий, інших жінок немає, тільки націлений на те, щоб з вами розпочати новий етап свого життя. Це сім'я.